Добрий день, малята! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для вас веселим буде. Сьогоднішнє наше заняття буде про дуже важливу та цінну річ, а про яку ви зможете здогадатися, прослухавши уважно мою загадку. Вона всім нам дорога, вона жити помага. Коли вона у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без неї не прожити. Я гадаю, ви здогадалися. Так, правильно, річ іде про дружбу. І говорити ми з вами будемо сьогодні про неї. Що ж таке дружба? Діти, дружба – це стосунки між людьми на основі взаємодії, довіри, взаєморозуміння, спільних інтересів, прив'язаностей, спілкування. Дружба – це найбільший і найцінніший скарб людини. Її потрібно цінувати та оберігати. Дружба, дружба, над усе. Дружба радість нам несе. Дружба всім нам дорога. Дружба жити помага. А тепер поговоримо, хто ж такий друг? Друг – це той, хто не ображає, з ким ви граєтесь, ділитесь іграшками, гуляєте, малюєте, розмовляєте, співаєте, танцюєте. Як ви гадаєте, яким повинен бути друг? Молодці, малята! Друг повинен бути добрим, вірним, щедрим, веселим, радісним, робити добро, всім допомагати, бути чесним та люблячим. Малята, сьогодні, коли я йшла до дитячого садочка, мені зустрілась наша знайома білочка. Вона мені розповіла пригоду, яка трапилась з її подружкою, що живе у лісочку. Мені захотілося, щоб і ви її послухали. Тож умощуйтесь зручненько та слухайте уважно. Жила собі в дуплі на дереві руденька білочка, а під тим деревом у затишній нірці мешкав сірий зайчик. Білочка щоранку прокидалася раніше за всіх. Вона вистрибувала з дупла і жваво стрибала по гілках, збираючи горішки.
Зайчик прокидався трішки пізніше. Він ліниво виповзав з нірки, потягувався і з насолодою вдихав свіже лісове повітря. Одного разу білочка, як завжди, стрибала по гілкам. Раптом з дупла випав її улюблений горішок, великий, блискучий і дуже смачний. Білочка спробувала його піймати, але не встигла. Горішок швидко впав на землю і закотився під кущ. Білочка спустилася з дерева і почала шукати свій скарб. Раптом з-під куща вискочив заєць. Він здивовано дивився на білочку і тримав у лапках її горішок. "Це ж мій горішок!" – вигукнула білочка і спробувала вихопити його з лапок зайця. "А я його знайшов", – заперечив заєць і сховався від неї. Білочка розсердилася і почала ганятися за зайцем. Вони бігали по лісу, стрибали через пеньки, перекидались через кущі. Нарешті білочка втомилась і зупинилась. Зайчик теж зупинився. "Ти дуже швидкий", – сказала білочка. "А ти дуже спритна", – відповів заєць. Вони подивились один на одного і засміялися. "Давай дружити", – запропонував зайчик. "Давай", – згодилась білочка. І з того дня білочка з зайчиком стали найкращими друзями. Зайчик віддав білочці її горішок. Білочка була дуже рада і подякувала зайчику. Вона щиро здивувалась його щедрості й доброті. З того дня дружба білочки й зайця стала ще міцнішою. Малята, про кого йшла мова в розповіді? Так, правильно, про білочку й зайчика. Що трапилося з білочкою? Молодці, вона загубила свій улюблений горішок. А хто знайшов горішок? Так, горішок знайшов зайчик. Зайчик відразу віддав горішок білочці чи згодом? Вірно, згодом. Хто з звірят запропонував дружити? Так, дружити запропонував зайчик. А як ви гадаєте, дружба у них міцна? Так, дружба у них міцна. Малята, історія білочки і зайчика вчить нас тому, що дружба – це найважливіше в житті. А зараз я вам пропоную пограти.
Малята, погляньте на картинку. Чи можна цього хлопчика назвати другом? Ні. А чому? Тому що він ображає дівчинку, дразнить її. А цих дівчаток можна назвати подружками? Так, бо вони діляться кульками. А цей хлопчик забрав у дівчинки цукерку. Це гарний вчинок? Звичайно ж, ні. На цій картинці дівчинка з дівчинкою ділиться своєю іграшкою, ведмедиком. Ми можемо сказати, що вони подружки? Звісно ж так. А цей хлопчик поламав дівчинці вежу. Він гарно вчинив? Ні. А ось ці два веселих хлопчика. Вони друзі чи ні? Так, вони друзі, бо вони стоять, обійнявшись. А на цій картинці наші дітки. Вони разом граються і ніколи не сваряться. Ми можемо сказати, що вони друзі? Так, вони справжні друзі. Молодці, малята! Ви впоралися з завданням. Ми сьогодні гарно попрацювали з вами. До побачення, діти!